Опинились у проблемній чи неясній ситуації в Угорщині? Благодійна організація під назвою Громадська інформативно-координаційна служба рада вам допомогти. Наша місія – захист інтересів, підтримка та допомога людям, які опинились у складних життєвих обставинах, шляхом об'єднання, координування, діловодства, соціума, державних і міжнародних благодійних проєктів. Наш офіс відкритий вже з квітня, знаходиться в 7 районі Будапешту за адресою 1074, Будапешт, вулиця Гаршфа, 21. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 по 17 годину. Основні діячі нашої організації – досвідчені спеціалісти у своїй галузі. Чілла – філолог української і угорської мови та діловод. Мар'яна – економіст-бухгалтер. Наталія – юрист трудового права і кандидат юридичних наук. Вікторія – філолог української мови, педагог. Тімія – філолог та викладач. Також є в нас позаштатні працівники Ілля – ІТ-спеціаліст, та Діана – філолог англійської мови, викладач-перекладач. Крім цього, активістами нашої організації являються віддані допомозі потребуючим волонтери, які підсилюють нашу командну роботу. У службі вже доступні та очікуються в першу чергу наступні послуги та заходи: індивідуальні та групові онлайн та офлайн консультації, інформативні семінари для власників різних статусів перебування в Угорщині, допомога в діловодстві в Угорщині, заповнення заяв, супровід, представлення інтересів громадян, послуги досвідченого усного та письмового перекладача української та угорської мови, угорськомовний розмовний клуб для дорослих, видавництво багатотиражних посібників, довідників, словників українською та угорською мовами, шестиденна бібліотека сучасних українських та угорських видань, покази фільмів та мультфільмів українською та угорською мовами, програми підтримки молоді, стипендіювання студентів з ТЗ, підтримка створення та розвитку власного бізнесу в Угорщині та Україні, тендери, програми сприяння, проведення біржі працевлаштування з перевіреними роботодавцями, рекрутерами в Угорщині, інформативні, освітні, соціальні проекти для молоді та дорослих.
Допомогти нашим підопічним можна через діючі програми нашої організації, оплатити лікування, навчання чи житло підопічному, долучитися до програми допомоги, розвивати волонтерство та інші напрямки. Всі проекти дуже важливі для наших підопічних, і кожний проект потребує регулярної допомоги. Коли ви робите внесок для нашої служби, ви допомагаєте людям у створенні їхнього стабільнішого та безпечнішого майбутнього, а також допомагаєте нам створювати нові ресурси для потребуючих, щоб наша робота стала дедалі ефективнішою.